Друзі, всім привіт! В моєму інстаграм ви проголосували, що перше має вийти відео про еволюцію дві тисячі двадцять сьомого року, що буде відбуватись. Але перш ніж я почну розповідати, я хочу для новеньких представитись. Мене звати Olena Radchenko. Я розповідаю про дизайн людини простою, але головне українською мовою, чого зараз на теренах інтернету, на жаль, не так багато. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь. Під цим відео я залишу посилання на свій інстаграм, там ви зможете знайти більше цікавої, корисної для вас інформації. А всім стареньким просто привіт! Ось, що ж, починаємо. Що відбудеться дві тисячі двадцять сьомого року? дві тисячі двадцять сьомого року відбудеться глобальна мутація і еволюція людства. Як ми знаємо, це відбувається приблизно кожні чотириста років, та коли ну, цикл закривається, та і ми переходимо на новий рівень. І що ми бачимо навіть зараз? Зараз ми бачимо, як Всесвіт починає чиститися від того, що вже не здатне пройти мутацію, що не може пройти цю еволюцію. На жаль, це відбувається дуже для нашої країни складною і важкою ціною, тому що в нас гинуть кращі люди, але це неминучий процес еволюції, бо кожного разу, коли людство має було перейти на новий рівень, обов'язково, безумовно, траплялись революції, траплялись пандемії, траплялись якісь страшні речі, які вбивали дуже багато людей, але які, знову ж таки, приносили щось якісно нове, приносили відкриття, усвідомлення. Та? І навіть що ми можемо побачити зараз ось в цій, в нашій війні, яка відбувається. По-перше, дивіться, наскільки багато країн переглянуло своє ставлення до енергетики та і звернула більше увагу на зелену енергетику, а не на, не на газ там, і не на нафту. Як те, що зберігалось якесь озброєння, зберігалось просто десятиріччями, і ніхто не знав вже, куди то дівати, воно стояло законсервоване, невикористоване. Воно зараз потрібно на війні, і ми того, виходить, так позбуваємось, та, бо воно і несе свою функцію, але потім втрачається. Та?
І ми чистимося, навіть ті самі от пікапи зараз дуже багато для армії закупаються. В когось воно стояло в гаражі ще там з дев'яностих років, там з двохтисячних, та, і людина не знала, куди вона то подіне, що вона з тим буде робити. А зараз це стало в нагоді, зараз це використовується, на жаль, втрачається, але це спосіб, в який Всесвіт позбувається всього зайвого і в який дає нам змогу ем, усвідомити і переосмислити ем, якісь наші упередження, наші погляди е, тощо. Та? І що відбудеться в дві тисячі двадцять сьомому році? З дві тисячі двадцять сьомого року почнуть з'являтися нові люди. Це будуть, це не будуть такі люди, як ми. Будуть народжуватись рейви. Та? Вони, <clears throat> ну, зовні вони не будуть від нас е, вирізнятися, але вони будуть дуже сильно ментально і духовно геть іншими людьми, і нам буде доволі непросто, тому що зараз ось та епоха, ті чотириста років, які добігають кінця, це був, ми проживали його під назвою «Хрест планування». Та? Це час, коли ми, по-перше, вчилися саморефлексії, час, коли було дуже багато відкриттів, дуже багато винаходів, час, коли ми думками намагалися пізнавати і пізнавали світ, природу речей, природу того, що відбувається з нами, що розуміння, що є щось, можливо, вище за нас, що нами керує там, та, і що це, ну, хтось там називає Богом, хтось там ще чимось, кимось, та, але щось таке в нас є, і тобто це були ось такі часи, і зараз це все добігає свого кінця, і з'являться ось ці рейви, які, по-перше, вони не будуть вже майже мати здатності до саморефлексії, тому що це будуть доволі люди, які будуть максимально ефективні при об'єднанні в невелику групку однодумців і людей. Тобто сам по собі він, от як в нас зараз є, ми, кожен з нас сам по собі, якщо включиться, він може бути довольно ефективним, довольно сильною особистістю та чогось досягати. Рейвам, вони, по-перше, не будуть того потребувати реалізації ось саме такої особистої «я один». Вони будуть прагнути об'єднуватись в групи, але не в такі великі, як, до прикладу, в нас зараз так це відбувається. <coughs> Перепрошую. <coughs> Ось. І е, вони втратять, по-перше, ось цю здатність е, майже до саморефлексії і е, Планування втратить взагалі свій сенс. Взагалі це почнеться епоха правління, назвемо це так, проекторів. Бо зараз в нас головні це, ну, головні, ви розумієте, умовно, але все ж таки зараз світом керують маніфестори. Останні чотириста років, та я думаю, що і до того також. Ось, але цього вже в них такої потреби вже не буде в тих маніфесторів, тому що маніфестори, вони штовхають нас та, на, на дії, вони ініціюють дії, вони ініціюють прогрес, вони ініціюють зміни, дають нам пендаля або натхнення, або поштовх на щось. Нове людство, яке з'явиться після дві тисячі двадцять сьомого року, воно вже не буде потребувати того, бо для них вже буде закрите, та в принципі і для нас також буде закрите, просто ми хапнули та того, того ще хреста планування, але для всіх буде закрита можливість а, отак пізнавати світ, а, як ми його пізнавали зараз. Ми не, ми не зможемо пізнавати світ думками тепер. А, це буде відбуватися геть в інший спосіб. От, і тому в маніфесторах вже не буде такої потреби, а, а потреба буде в проекторах, та, в їх дарах і талантах, тому вони вийдуть на перший план більше. І хочу одразу для маніфесторів наголосити, що ви, звісно, з часом, не одразу прямо в дві тисячі двадцять сьомому році, звісно, але там згодом, ви почнете відчувати, що ніби ваш вплив, він вже якийсь не такий. Тому я хочу попросити вас, щоб ви не сприймали це як щось особисте таке, що ніби ви щось неправильно робите, у вас щось не виходить. Просто треба усвідомити, що людство вже інше, в нього інші потреби, і ваша включеність в суспільство, вона має переналаштуватись, бути геть іншою. І чому нас вчить дизайн людини? Чому зараз, до прикладу, взагалі будь-які системи самопізнання є дуже важливими? Бо ці системи і, зокрема, дизайн людини, вони вчать нас, як виживати в цьому світі, як не втратити себе, як не втратити морально і фізично так само, бо ми спираємось на стратегію, на авторитет, на, на інтуїцію, в кого там що, та різне все. Але тож дизайн зараз особливо, тому він трішки і набрав обертів, тому що люди відчувають, що має щось відбутися. Ми це бачимо, бо коронавірус, та потім війна, ще якісь речі, бачите, купа якихось масштабних пожеж відбувається, якийсь там цунамі. Та? Ну, тобто це буде, це ще буде, буде і буде. Людство, кількість людства має зменшитись. І так само якість людства має зрости, і всесвіт має почиститись. Тому зараз надважливо, щоб ви знайшли якусь свою систему самопізнання, допомогли собі мутувати, Пам'ятаєте, от хто тут зі мною вже давно і хто зі мною є в Інстаграм і в Телеграм-каналах, якраз у нас був період, коли канал мутацій було активовано дуже сильно. Я вам наголошувала, що, будь ласка, зануртесь в цей процес, віддайтесь йому, бо це є надважливим. Вам потім буде легше жити в новому світі, бо він буде новий, ви будете це дуже сильно відчувати. І от дивіться, як в останні приблизно п'ятдесят років, що відбулось? З'явилось набагато більше жінок, які не можуть народжувати дітей, не можуть мати дітей. Це теж не просто так. По-перше, <clears throat> в рейвів та і в тій новій епосі, що відбудеться, для них не буде важливо взагалі ось це народження дітей. Звісно, ще лишиться десь приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків, для яких це буде важливо, але в більшості для них вони будуть мати інші цінності. І взагалі наше життя, от просто Homo sapiens, і наші цінності їм будуть не цікаві, не цікаві, тому і буде набагато менше війн, але і дітей буде народжуватись набагато менше, бо і секс вже втратить свій такий сенс, як продовження роду, та його буде менше, але він, в нього якість буде інша, це буде духовний якийсь розвиток. І з часом взагалі ми з вами того не побачимо, діти наші теж того не побачать. Але з часом люди будуть вирощувати людей, не народжувати. Лишиться завжди, лишиться відсоток, який будуть народжувати, але він буде зменшуватись. І от зараз він за п'ятдесят років, він дуже сильно зменшився. От згадайте, наші батьки, та, коли там, по-перше, одружувалися доволі рано, треба було там двадцять-двадцять один рік ти мус вийти вже заміж і народити дітей. В мене зараз в оточенні, в моїх друзів, а я перепрошую, мені вже, мені вже тридцять сім років, не далеко не у всіх є діти, і далеко не всі ще навіть хоча б там вже замислились, що, можливо, треба народжувати. Це все непросто. Ми буде непросто так само, бо катастрофи ще будуть, ще будуть якісь війни. Виживе не, ну, не так багато людей, як нам направду здається. І тому нам треба зараз усвідомити це, бо ми вже не станемо рейвами, ми лишимось хомо сапіенсами, але ми будемо жити в світі рейвів, і ми будемо народжувати рейвів. Це будуть геть інші діти, які, з якими нам не так просто буде той зв'язок налаштувати, тому що ми їм вже не цікаві будемо, в них інші задачі. Та? Тож давайте якось знаходити ці всі от інструменти, давайте мутувати, давайте ставати більш свідомими, переосмислювати якісь речі. Є, до речі, фільм про дві тисячі і не один, про дві тисячі двадцять сьомий рік, ви можете їх подивитися.
В чомусь вони дійсно говорять так, як має відбутися. Це доволі цікава така інформація і змушує замислитись. Я ж просто вирішила тут не насипати якимись, там, не знаю, теоріями прям або обґрунтованими, що така планета буде там, а та буде сям, тому це так відбувається. Це далеко не всім цікаво. Я на побутових прикладах, на наших з вами, з якими нам з вами жити, ну, намагаюсь просто донести, що і як буде, і що нам важливо з вами робити. Тож, якщо у вас лишились питання, можливо, я щось забула сказати, це скорше за все так, бо я записую відео завжди без сценарію, мені це не цікаво, та? От, і, а, чекайте, от бачите, вже почала говорити і згадала, от що я хочу сказати. Так як ми будемо втрачати можливість пізнавати от світ так, як ми його пізнаємо зараз, і пізнавати природу речей, як ми це робимо зараз, прошу от в кожного типу, в кожного профілю, та, <clears throat> є своя задача. От, до прикладу, три п'ять. три п'ять, вмикайтесь зараз максимально. Ви маєте показати нам всім і виявити, що, що працює, що не працює. Ви маєте якомога більше помилятися і розповідати нам про це, бо ви допомагаєте нам виявити, що в цьому, в цьому світі вже себе віджило і, і чому вже треба сказати до побачення, що треба вдосконалити, та і так далі, тому подібне. Тож, е, е, чому, от, бачите, це ще важливо? Бо потім ми втратимо цю можливість. І якщо рейвам їм пофіг, бо вони навіть і не знають, що так можна було б. Але ж нам буде важко, бо ми звикли до іншого. Та? Ось, і тому давайте проживати, максимально намагатися себе, свій тип, профіль, дослухатися і слідувати своїй стратегії та авторитету, і разом ставати кращими і готуватися до того цікавого моменту, який ми з вами маємо можливість, до якого ми маємо доторкнутися. Уявіть, яка це унікальна а, взагалі така річ, та? Тобто раз там на чотириста, ну, з копійками років таке відбувається. Тобто купа-купа поколінь того навіть не знали, не відчували і не бачили. А ми прямо будемо стояти ось отут от на порозі і переходити це все. Тож, бажаю всім спокійного, гарного дня. Якщо що, пишіть мені де завгодно, посилання на інстаграм лишаю. І не забувайте про свою стратегію та авторитет. А я побігла пити каву.